Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про найважливіше, про війну російсько-українську, про навколовоєнне будемо говорити із військовим аналітиком, із співзасновником проєкту DeepState, із Романом Погорілим. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
Друзі, і вас вітаю о, і радий бачити на цій розмові. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку, сподіваюсь, написали кілька приємних слів у коментарях і підписались на «Фокус», якщо ще досі цього не зробили. Ми починаємо. Пане Романе, от нещодавно з'явилася інформація про те, що наші захисники Авдіївки уразили і знищили, збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». І кажуть, що це сталося, ну, на такій е, близькій відстані до міста, що тут спрацювало Пе Зе Ер Ка. Ми розуміємо, що тут йде мова не про десятки кілометрів ні в якому разі, а про близьку відстань. Тому два питання. З одного боку, навіщо так ризикують росіяни, що відправляють свою авіацію так близько до міста? А з іншого боку, чому вона долітає до міста, себто там немає Пе Ве О фронтового?
Авіація на Авдіївці застосовується регулярно. З приводу, чому вона долітає, не маю відповіді, тому що не маю е, інформації про розповсюдження Пе Ве О, де воно знаходиться і як, і мало це хто знає, це закрита інформація, тому тут відповіді немає, але чому вони підлітають так близько? Ну, по-перше, вони працюють в цілому по різній траєкторії, по різній відстані, і, можливо, там підловили, з'явилася нагода знищити, а ми знаємо, що сили оборони в цілому будуть використовувати будь-яку можливість, щоб знищувати ворога, і ось з'явилася нагода, яку, якою скористалися наші бійці і знищили гелікоптер. Там постійно застосовується авіація, літаки, гелікоптери, які обстрілюють Авдіївку, обстрілюють позиції, рівняються з землею, і ми знаємо про застосування величезної кількості фабів по місту, тому те, що там є авіація, це не новина, вона постійно працює кожен день, її будуть знищувати, і, звичайно, хороша новина, але, на жаль, сильно нічого не змінить.
Угу. Ну, а загалом, якщо говорити про Авдіївку, ситуація все так само і напружена, чи все ж таки останнім часом щось змінилося?
Ситуація складна, ворог, вона напружена, і ця напруженість зростає, тому що, знову ж таки, як ми вже і писали, і зазначали раніше, питання до підготовки оборони Авдіївки, питання в цілому по, по тому, як ідуть процеси. Зараз логістика вся, все перебування в Авдіївці і добирання до міста в надзвичайно складних і небезпечних умовах, тому що ворог як мінімум має вогневий контроль з авіації, тобто постійно летять якісь фаби, каби на міста і розвивають росіяни свій успіх там, де вони його вже мають, то ці ділянки на півдні Авдіївки, на півночі, по суті, там, де Кам'янка і Веселе, вони намагаються направляти туди максимальні сили, і просування збільшується буквально дуже швидко, але наші сили оборони докладають максимальних зусиль, щоб не пустити ворога в житлові квартали, хоча є інформація, що вони вже пробиваються і туди. Тобто ворог, по суті, вже в Авдіївці, в адміністративно-територіальних кордонах, і вони намагаються розвивати цей успіх, намагаються пробиватися далі.
Тут нещодавно наткнувся на аналітику також нашого постійного гостя Олександра Коваленка, і він звернув увагу на те, що останнім часом зникла активність наших стугн. Якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, то дуже багато відео було із підтвердженням ураження військової техніки окупантів саме із стугн. Навіть є факт ураження літального апарату стугною, що взагалі виносить всі рамки розуміння саме такого озброєння. Ну, а зараз їх немає. Як вважаєте, чого, пане Роман?
Ну, є інші еф пі ві-дрони, завдяки якої знищується дуже багато техніки, наприклад. Тобто озброєння міняється, і щось, чогось вже немає, щось не застосовується, можливо, просто медійно не підсвічується, можливо, на інших напрямках воно десь там працює. То є яке озброєння більше, яке закінчується. То суть, що їх немає медійно, нічого не змінюється. Війна продовжується, ураження ворога є, і, і це, ну, цього, цього достатньо. Ураження ворога іншими засобами вогневого ураження.
А якщо говорити про ближні і середньої дальності засоби ураження, відомо, що Стугна б'є, якщо не помиляюсь, до п'яти з половиною кілометрів максимум. Також відомо, що на ка бе «Луч» надійшло прохання, ну або хоча б такі розмови йдуть про те, аби збільшити дальність ураження саме стугнами до семи-восьми кілометрів. Як вважаєте, це щось змінить? Відкриються якісь нові можливості в цьому плані?
Звичайно, що покращення будь-якого озброєння, воно завжди йде на користь, і дальність вона завжди вирішувала. Тобто от ми обговорювали тільки що гелікоптер, де дальність зіграла свою роль, тобто вони залетіли в зону ураження, і відповідно по ньому нанеслось, нанісся вогонь. І навіть там кілометр, два, три, а то й більше, воно завжди буде грати роль, тому що тут уже йдуть питання на життя. Тобто знищив, збив, уразив і все, немає.
Ну, а сам факт використання, до речі, тих, тих самих гелікоптерів, Ка п'ятдесят два – це не Мі вісім, це не якісь радянські е, гелікоптери, а більш сучасна техніка. Чого так залітають? От, о, не вистачає артилерії, не вистачає авіабомб, не вистачає ракет. Чого використовують саме от такі от засоби, які дорогі, та ще й е, до того всього керовані дороговартісними поштучними пілотами?
Ну, ми з пілотами не спілкуємося, тому питати, чому вони так залітають, я не знаю, як відповідати на це питання. Можливо, так залетів, бо так сталося випадково. Можливо, знову ж таки, він не очікував те, що там буде засіб ураження, який його дістане. Тобто, можливо, наші бійці так прорахували, бо вони вилітають дуже часто і, скоріш за все, часто працюють з однієї зони, в яку вони залітають і наносять вогонь. Тому, ну, так сталося, збили, і прекрасно, будемо працювати далі, щоб збивати ще більше.
Військовий з позивним «Осман» у себе в телеграм-каналі написав про те, що під Білогорівкою є ціла мережа підземних тунелів, і каже, що це може створити додаткові складнощі під час оборони. Наскільки це тренд по той бік фронту, пане Романе? От ці підземні тунелі, лисячі нори і так далі. Це глобальна історія, чи все ж таки лише на найважливіших ділянках окупант таки готує?
Такі методи використовувалися, використовуються і будуть використовуватися завжди, тому що війна – це спосіб обману, це хитрощі, це якісь нові тактики, стратегії, видумки і тому подібне. Тобто це та ж сама труба біля Авдіївки, яку вже всі, мабуть, обговорювали, ніхто не очікував, абсолютно ніхто. І тут ось вони повилазили, вони зараз продовжують користуватися тими ж самими засобами, вони там вилазять, пролазять і е, використовують, щоб якось покращити своє тактичне положення. І до цього були випадки, і, скоріш за все, після будуть, і будуть якісь нові. Тобто ворог використовує, так само ми використовуємо будь-які можливості, щоб якось покращити своє положення, там, знищити ворога і тому подібне.
Хотів вашу думку запитати стосовно відставки головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного. Були такі страшні передбачення, предикшени, і росіяни лякали, що от військові розвернуть зброю, підуть на Київ і так далі після цього всього. Зараз розуміємо, що цього не стане, не відбудеться. А стосовно Сирського, різні думки лунають, різна репутація у різних бойових частин, які зараз на фронті перебувають. Який загальний от можна образ звичайного українського військового скласти, що він продумає, думає про нового головнокомандувача українського війська?
Дуже складна тема. Можу тільки сказати, що думок різних багато, у кожного свій досвід взаємодії, свій досвід пройденого бойового шляху. Ми побачили дуже багато різноманітних думок, і вони мають місце бути. І сподіваємося, що вони дійдуть, вони всі дійдуть до визначеного місця, вони дійдуть до тих людей, які ці всі думки були направлені, різного роду. Тому і потім побачимо, як вони як випливуть, відобразяться, тому що це буде або залишиться на тому ж самому рівні, або буде якесь покращення, або погіршення, тобто нічого не відомо. Покаже тільки час. Просто там ми можемо сказати свою думку, але інший може прийти і сказати, що є гірше або краще. І тут покажуть тільки дії вже на новій посаді нового головнокомандувача, а Валерію Федоровичу тільки велика подяка за той шлях, який він пройшов разом з країною. Тепер за рішенням вищого політичного керівництва буде інша людина. Тому наша задача робити свою роботу, працювати, тому що у нас, у нас виклики – це купа внутрішніх проблем, це недовіра і це е, русня, яку треба знищувати. Все треба знищити. Проблеми, недовіру і русню. І пам'ятати, що найцінніше у нас – це сили оборони України, приклад, з яких беруть весь світ, вчаться у яких весь світ, і більше таких, як у нас, бійців немає. Їх треба цінувати, для них треба давати все і допомагати їм, і в першу чергу вірити в них. Якщо не виправимо помилок і нічого не зміниться, тоді буде прикро для всіх. Тому працюємо і буде все добре.
Наостанок питання стосовно тактики, стосовно того, що змі-, може змінитися теоретично на фронті після зміни головнокомандувача. От порівнюють дуже часто Валерія Федоровича і пана Олександра Сирського в тому контексті, що один старший за іншого, Валерій Федорович вчився в Україні незалежній, інший ще за часів Радянського Союзу в Москві, начебто там а, тактика і доктрина інша, там начебто не рахують людей і так далі. Чи може це справді відбутися, може це справдитись, так як говорять хейтери пана Сирського, і чи все ж таки можемо очікувати саме модернізації українського війська і е, війни двадцять першого століття, коли воюють не людьми, а поступово свою справу робить техніка?
Знову ж таки, це теж до чого ми, ми повертаємося, до чого ми тільки що проговорили. Невідомо, то все залежить від дій людини і від команди, яка знову нова збирається, чи там будуть покращення і там дослухаються до всіх думок, які лунають, чи там буде продовження тієї ж самої лінії, яка робилася, чи це буде погіршення, тобто покаже тільки час. Зараз будемо тільки спостерігати, чекати і сподіватися на краще. Це все, що нас залишається. Але найголовніше – це робити свою роботу, працювати і пам'ятати, що у нас один ворог, якого потрібно знищувати.
Стовідсоткова істина. Роман Погорілий, військовий аналітик, співзасновник проєкту DeepState, з нами спілкувався. Дякую велике, пане Романе.
Дякую.
І сильно вдячний усім нашим глядачам, які, сподіваюсь, залишають просто зараз свої вподобайки, підписуються на Фокус на YouTube, ну і, звісно ж, пишуть свої гарні або всілякі думки у коментарях під цим відео. Це також допомагає нам просуватись вперед. Павло Ковальчук з вами був. На все добре. Далі побачимось, далі більше.